Складне питання. Київська перепічка — це смачно? Ой, бачу, люди вже.
Що таке смачно?
Я не експерт. <laughs> Я буду відвертий.
Ну, дивися, смачно — це набір функцій мультисенсорного досвіду. Це мультисенсорний досвід. Смачно поєднано на деяких моментах. По-перше, це ніс, це аромат, і ми все, що їмо, ми їмо нашим носом.
Так?
Як ти закриєш ніс, ти не будеш відчувати аромат. Друге, це рот.
Так, це правда.
Солоне, кисле, гірке, це таке, як наш охоронець язик, щоб ми нічим се не отруїли. Значить, отут є звук.
Угу.
Ти такий чуєш, як все відбувається. Є твої спогади. Наприклад, ти в дитинстві біг по вулиці, і тобі щось дали, і кинули морозиво, ти такий: «О!» І те морозиво будеш це любити.
Так.
І от спогади, атмосфера, ось це, ще вигляд. Це такі декілька наборів цього всього називається смачно. Грубо кажучи, якщо я тобі дам зараз,
Просто водички.
дам тобі перепічку, ти такий, поставлю тебе десь на вулиці в Стамбулі, де будуть гавкати собаки, буде вонять, буде жара плюс 70, і ти такий дивишся, а ця сосиска така стікає жиром, ти такий: не дуже смачно.
Угу.
А якщо ти будеш, наприклад, в Антарктиді, де буде мінус 15 стоїш, тебе рука примерзла до цієї перепічки, ти не можеш її з'їсти, бо вона прилипла. Теж не дуже буде смачно.
Угу.
А коли ти будеш в гарному настрої, просто біля цього просто проходить, і ти згадаєш, хочеш своє дитинство згадати, як тоді, коли була бідність, не було нічого, поїсти кусок фритюри з сосискою, такий, ну це прикольно.
Біля ЦУМа.
І це така момент. Але якщо в цей момент, коли ти будеш купувати, дасть молнія біля тебе, ти розстроїшся, вже не буде смачно. І тому це така, знаєш, мені здається, що мені не дуже смачно, бо дуже часто там неякісна сосиска. Але в цілому у фритюрі, ну, вона вже є культом Києва. І не можна просто говорити про культ щось важливого для Києва, що це фігня. Треба просто поважати те, що це кияни люблять, і гості столиці, і треба говорити, що це клас.